Привіт, друзі! Сьогодні маємо вже перше жовтня, і вчора ви бачили цей шабаш у Кремлі. Сьогодні буквально вранці, щойно в одному із ефірів для Радіо ен ве мені задали запитання про те, для кого була ця промова Путіна в Кремлі. І дехто із колег, там, із Заходу, моїх колег, говорить, що, мовляв, в такий спосіб Путін звертався до Заходу, да, мовляв, не до росіян. Я думаю, що ні. Швидше за все, до Заходу всі аргументи в Путіна завершилися, а нині він звертається до росіян, аби їх мотивувати на війну в Україні, тому що його часткова мобілізація, вона не всюди проходить успішно. Ви це бачите з повідомлень, про які ми багато пишемо в телеграм-каналах або ви читаєте в інших інтернет-виданнях. Але насправді, як будуть рухатися події далі? Чому Зеленський підписав так публічно заяву про вступ до НАТО? Яка реакція була членів країн НАТО, Сполучених Штатів Америки на цю заяву? І що сказав Буданов про завершення війни? Бо вчора він дав дуже велике розлоге інтерв'ю для телеканалу один плюс один і там сказав чимало цікавих речей. Я зараз про них детальніше зупинюся. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме на ньому. Мене звати Валерій Клочок. Для цього прошу зробити прості маніпуляції під цим відео, підписка, дзвіночок, поширити друзям відео, якщо воно вам здалося цікавим. Ну і поставте лайк, я вам за це буду шалено дякувати. І так, поїхали. Вчора, тридцятого вересня, президент України на камеру разом із прем'єр-міністром Шмигалем та головою Верховної Ради Стефанчуком підписали заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Ну, дійсно, процедура вона є, прописана, швидкого не буває, має бути виконаний план набуття членства, так званий Пе Де Че. Окремі країни дійсно його не виконували, він мав на увазі Швецію та Фінляндію. Заради правди так є. Процедура прийняття цих країн до НАТО ще не завершилась, вона триває, хоча ми вже про неї півроку говоримо. І Зеленський вирішив, що в такий спосіб він може подати заявку також, і на тлі війни проти України в Росії це було б доречно. Погоджуюсь на сто відсотків, але не так буде все просто, <clears throat> тому що є певні процедурні моменти. Втім, саме підписання заявки на членство в НАТО, воно, як на мене, було прямою відповіддю на виступ Путіна, про яку, про який я щойно говорив на початку ефіру. І, звісно, такою, така реакція вона викликала відповідний фідбек і на Росії. Не могли її не помітити. Але головне не те, як відреагували на Росії, там все зрозуміло. Ми керуємося Заходом, у нас зовнішнє управління і так далі подібне. Ми цю риторику вже чуємо не перший рік. Як же відреагував Захід на цю заявку? Тому що буквально за кілька годин відбулося а, цікаве дійство, яке називається брифінг очільника НАТО Єнса Столтенберга, де він говорив про реакцію на анексію, да, яку там типу оголосили на Росії. Ну, йому там запитання задали і про те, а коли ж Україна може вступити в альянс. На що він відповів, що це рішення консенсусне, його ухвалюють тридцять країн світу. Я зараз дуже коротко про ці країни, а потім про те, хто з них уже дав відповідь на питання, чи може бути Україна членом НАТО.
І так, до Альянсу входить, як я сказав, тридцять країн. Альянс був утворений четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року дванадцятьма країнами. Це перші дванадцять країн, які ввійшли до цього е, дуже потужного союзу військово-політичного після подій, які були внаслідок Другої світової війни. Внаслідок Другої світової війни, е, що завершилося розгромом фашистської Німеччини, багато хто із ключових учасників її, в тому числі, наприклад, Великобританія, Сполучені Штати Америки, хоча вони прямо не воювали, але їхні громадяни приймали пряму участь у бойових діях. Тоді колишній Радянський Союз ухвалили рішення про створення такого оборонного союзу. І туди ввійшло дванадцять країн, ще раз говорю, Бельгія, Великобританія, Данія, Канада, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, США, Франція, але не Радянський Союз. Радянський Союз залишився в своїй парадигмі. Далі, звісно, Альянс розширювався. В п'ятдесят другому році до нього ввійшли Греція і Туреччина. Хоча вони й мають конфлікти донині, але вони в одному Північно-Атлантичному альянсі військовому. В п'ятдесят п'ятому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році туди ввійшла Німеччина. Далі в вісімдесят другому Іспанія, в дев'яносто дев'ятому Польща, Угорщина, Чехія. В дві тисячі четвертому відразу кілька країн двадцять дев'ятого березня були прийняті до цього е, союзу: Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина і Словенія. В такий спосіб фактично НАТО посилювало кордони на сході Європи. першого квітня дві тисячі дев'ятого року туди увійшли Албанія і Хорватія, як на мене, ознаменувавши таким чином завершення югославського конфлікту. дві тисячі сімнадцятого року Чорногорія і дві тисячі двадцятого року туди ввійшла Північна Македонія, яка також довгий шлях пройшла. Із цих країн тридцяти деякі вже висказалися з приводу того, чи вони підтримують вступ України до НАТО чи ні. Практично відразу підтримку України виступила міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі. Вона сказала, що це прагнення абсолютно нормальне, Україну треба прийняти в НАТО. Ключовий момент цього виступу саме в тому, що вона повідомила про підтримку на спільному брифінгу разом із державним секретарем США Ентоні Блінкеном у Канаді. Про це пише, зокрема, «Голос Америки», ну і інші видання повідомили. А Ентоні Блінкен, в свою чергу, повідомив про те, що він, це державний секретар Сполучених Штатів Америки, не підтримує таку ідею. І взагалі Білий дім не знав про те, що Україна буде подавати заявку до НАТО. Несподіваний поворот, ви скажете, але ні, не зовсім так. Справа в тому, що інший високопосадовець Білого дому, радник президента США національної безпеки Джейк Салліван, також сказав, що треба знайти більш зручний інший час для вирішення цього питання. Зокрема, його цитата така. Чому я зараз навожу його цитату? Тому що це фактично офіційна позиція Білого дому, про яку сказав Блінкен, її продовжує Салліван і її продовжить Пелосі. Зараз до неї чуть-чуть згодом.
І так, Салліван, США десятки років чітко заявляли, що підтримують політику відкритих дверей НАТО. Ну, вроді би окей, да? Будь-яке рішення про членство в НАТО ухвалюється між тридцятьма членами Альянсу, який я вам перерахував, і країнами, які прагнуть до нього приєднатися. Можливо, він, він мав на увазі зараз ще саме країни Фінляндія і Швеція, процес вступу яких на завершальному етапі. Зараз, на наш погляд, найкращий шлях підтримувати Україну – практична підтримка України на землі. А процесом у Брюсселі, він має на увазі, де знаходиться штаб-квартира Альянсу, треба зайнятися в інший час. Слушно. І заради правди сказати, що Сполучені Штати Америки дійсно надають Україні шалену підтримку. Ну, буквально щойно було підписано е, закон уже Джо Байденом про виділення дванадцять цілих чотири десятих мільярда доларів для економічної підтримки. Буквально днями ми бачили повідомлення про те, що більше одного мільярда військової допомоги, і вже говорять, що після так званої анексії, яка відбулася в Кремлі вчора, буде надано ще додаткову військову допомогу на суму щось понад шістсот мільйонів доларів. Ну, такі речі з'являються практично щотижня, об'єм просто шалений. Іншим таким дуже цікавим моментом, пікантним, я сказав би в коментарі саме представників Сполучених Штатів Америки щодо нашого членства в НАТО, стала заява, точніше коментар спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Це якраз та сама Ненсі Пелосі, яка літала до Тайваню. Ви пригадуєте цю історію, просто за якою слідкувало півсвіту. Вона не підтримала запит України, так пише видання «Політіко». Ну, «Політіко» взагалі це така, знаєте, жовта політична преса в США, але яка має дуже достовірну інформацію, тут заперечувати складно. Саме вони перед початком широкомасштабного вторгнення постійно публікували нові нові дати, з яких ми жартували. Таке було. Ну так от, її запитали журналісти про відношення до такого факту, як подача заявки на прискорене членство в НАТО, і вона відповіла в тій же самій парадигмі, що і держсекретар США, що і радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Ну, зокрема, англійською мовою це звучить так. We are very committed to democracy in Ukraine. Ми підтримуємо демократію в Україні так само, як і у всьому світі. А далі вона сказала, давайте виграємо цю війну. Але я була би за те, щоб вони мали гарантію безпеки. На уточнююче запитання, чи підтримує вона членство в Альянсі, вона промовчала. І, звісно, зараз можна сказати, що, мовляв, дивіться, Сполучені Штати Америки проти членства України в НАТО. Це брехня, яку зараз дуже активно поширюють російські пропагандистські засоби масової інформації. Не ведіться на цю єресь. США ніколи не були проти і не є проти членства України в НАТО. Але не сьогодні. Чому? Тому що є кілька ключових моментів, про які зараз скажу в кінці цього відео. Додивіться, будь ласка, до кінця, не забудьте підписатися і поставити лайк. Справа в тому, що ще три країни Балтії, зокрема Естонія, Латвія і Литва, також виказалися на підтримку членства України в НАТО. Я думаю, що ми і далі будемо бачити низку заяв від керівників інших країн щодо позицій нашої участі в цьому військовому блоці, але це буде відбуватися не так швидко.
Тому що завершальним етапом цього всього процесу інформаційного, я маю на увазі оголошення шабашу на Кремлі, нашої подачі заявки в НАТО, поставив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, який вчора дав дуже величезне інтерв'ю, про яке я сказав на початку. Він, зокрема, сказав у своєму розлогому коментарі на п'ятдесят хвилин, яке ми публікували в себе в Telegram, можете подивитися, ну, в принципі, на YouTube каналах ви знаєте дуже легко посилання на його інтерв'ю. П'ять ключових речей, на яких я зараз зупинюсь максимально коротко. І так, перше, про що сказав Буданов. Війна затихне взимку. Дуже багато хто скептично до цього віднісся, але якщо пригадувати його коментарі ще в кінці травня, він говорив, що червень буде складним, липень дещо стабілізуючим, у серпні наступить переломний момент. Він фактично наступив. Другий пункт. В Крим зайдемо наприкінці весни. Бо журналістка його запитувала, а мовляв, окремі експерти, військові генерали зі США говорять про туди ближче до наступної осені. Він говорить, що я далекий від думки про те, що так буде. Він, до речі, сам є кримчанином. Він каже, я там час від часу буваю, я не знаю, чи нині буває, можливо, раніше був, але буває частенько, як він говорить. І він саме наголошує на тому, що в алгоритмі він не помиляється. В датах може, але не пізніше, ніж весною, Збройні сили України буде там, будуть там. Третій момент, про який він оголосив, війна завершиться виходом на кордони дев'яносто першого року. Якщо ви уважно послухаєте його коментар, то там дійсно немає конкретної моделі. Але що він мав на увазі, якщо дуже детально аналізувати його інтерв'ю? Війна може завершитися, перше, або розгромом Російської Федерації і витісненням її в силовий спосіб на кордони дев'яносто першого року, в тому числі з Криму, або іншим варіантом, коли політична еліта Російської Федерації усвідомить необхідність виведення військ на кордони дев'яносто першого року і долучення до переговорів. Не випадково Зеленський вчора сказав, що переговори буде вести з Росією, але якщо там не буде керівником Путін, тобто Путіна приберуть від влади, не випадково Буданов про це говорить, і він також наголошує на тому, що у політичної еліти Росії сьогодні є модель, як це зробити. І, в принципі, світ готовий до переговорів з Росією, але вже не з Путіним. Якщо вони вийдуть на кордони дев'яносто першого року, тоді почнуть, ну, скажімо так, втрясати ситуацію з війною в Україні. Звісно, не на їх умовах, а на наших. Четвертий пункт, про який сказав Буданов, це те, що дуже багатьох хвилює, це ядерний шантаж. Він сказав, що я не бачу взагалі перспективи ядерного удару по Україні. Ні в найближчому майбутньому, ні в принципі його не буде. І п'ятий момент – це щодо участі Білорусі у війні. Він нагадав нам історію з тим, скільки разів уже Білорусь на нас нападала з початку двадцять четвертого лютого. І говорить, що історія з тим перекиданням двадцяти тисяч мобілізованих, про яку вже говорять дуже багато на Росії, до Білорусі, вона взагалі виглядає дуже фантастично. Я, каже, не знаю і не бачив, де вони двадцять тисяч взяли. Якщо таке відбудеться, він каже, ми будемо знати, і що з цим робити, також ми знаємо. Тобто, ну, ви скажете, ну, на всі відповіді в нього є запитання.
Друзі, ну ми ж з вами чудово розуміємо, що успіх Збройних сил України на фронті не міг бути без підтримки Заходу. Про це Буданов прямо, прямо говорить. Він наголошує, що якби не Захід, нам довелося б дуже скрутно. Тому зміщення акцентів у війні проти України може відбутися саме в двох варіантах, про які я щойно сказав. Або військовим за допомогою Збройних сил України, або ж внутрішньополітичним на Росії. Вчора відбулося останній акт спектаклю Путіна, останній акт, тому що фактично він достав крайній останній аргумент – це так звані референдуми. Зверніть увагу, я про це вчора вам говорив. Вчора говорилося не про анексію цих територій, не про приєднання, а про підписання так званих міжнародних договорів з окремими частинами українських територій. Далі має йти процедура їх приєднання, яка має певну формальність Конституційний суд і Рада Федерації. І якщо раптом станеться так, про що говорить, до речі, Буданов в своєму інтерв'ю, я не можу з цим не погодитися, що ці території будуть формально приєднані, то уявіть собі реакцію на Росії, коли якийсь знову населений пункт, як то Лиман, відвойований у Росії. Як це буде пояснювати Путін, як він буде розповідати всій Росії, що у нього доблісна друга армія світу. Поки що такі висновки, такі акценти, як будуть події далі розгортатися, я обов'язково вас буду повідомляти в себе тут на YouTube каналі. Це буду писати у себе в Telegram, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Якщо відео сподобалось, дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар, поширити його друзям чи опублікувати в себе в соціальних мережах. Я за це вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!